Всім привіт та доброго здоров'я! Навіть не могла подумати, що з магазинного котлетного фаршу можуть вийти такі ніжні, соковиті і дуже смачні котлетки. Магазинний котлетний фарш обов'язково перебиваю в блендері. Замочую в молоці батон, дуже його не відтискаю, також перебиваю в блендері. Те ж саме роблю із цибулею та морквою. Об'єднуємо всі інгредієнти у великій ємності для зручності. Додаємо сіль, чорний мелений перець за смаком та ваші улюблені приправи. У мене десять овочів, також одне яйце. Ретельно перемішуємо, бажано ще гарненько відбити. Смажимо на середньому вогні, допоки котлетки не підрум'яняться, потім перевертаємо, накриваємо кришкою, зменшуємо вогонь до мінімуму та смажимо чотири-п'ять хвилинок. Сковорідка у мене велика, отож бо я справилася за два рази. Вийшло двадцять котлеток приблизно вагою по шістдесят грамів. Не забуваємо, що фаршу було всього пів кілограма. Морква надає котлеткам ледь відчутного солодкого присмаку, а інгредієнти, перебиті в блендері, роблять котлети ніжними та дуже соковитими і надзвичайно смачними. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!